Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Створення командування українських збройних сил «Північ» і їхні професійні, фортифікаційні та інші оборонні дії за весь цей час війни зараз посилили серйозну впевненість в нас, у всіх українців, що з півночі, якщо навіть і сунеться хтось або щось, зазнають нищівної поразки і знищення ще на етапі, знаєте, перших кілометрів після білорусько-українського кордону. Там серйозна ситуація посилена, і це честь і хвала нашим Збройним силам і нашому головнокомандуванню. Це справді так. Я як фахівець просто можу собі дозволити таку оцінку. Ще одне. В Білорусі що зараз відбувається? Ну, ясно, що не просто так же Лукашенко в кінці минулого року їздив, просив безкоштовний газ і все-все інше. А чим розраховуватись? От він і домовився за лаштунками, що далі надасть тренувальні навчальні свої центри, ну це учебки радянські, для російських мобілізованих раз. Друге, пішов на поступки Путіну, йому треба. І не просто так треба, а серйозно тримати в напрузі нас з півночі, не даючи відтягнути наші резерви, наші свіжі угруповання Збройних сил, особливо сухопутних військ, для того, щоб посилити наших же захисників в районі Бахмуту і Соледару, для того, щоб стримувати і, знаєте, зв'язувати досить серйозне наше військове угруповання на півночі. Вони домовились, що з 16 січня будуть проводити тепер вже якісь, знаєте, повітряні сили, навчання типу.
Да, сказали, що побільше просто повітряних тривог з 16 січня по 1 лютого, тому що у них там будуть навчання.
Так. А оскільки в них немає багато сил, то перегнали цілих, знаєте скільки? 12 вертольотів. Ну, 12. Подивились на це всі, в тому числі ми, і сказали, ну то й що, що ви перегнали 12 вертольотів. Але нічого доброго в цьому немає, оскільки Лукашенко, як співагресор, підіграє, тримає в напрузі, залякує або намагається залякати нас тим, що спільно з Російською Федерацією проводить там чи то навчання, чи то показуху, або просто дає можливість злітати російським винищувачам і тим садять під тривогу пів України, а іноді цілу Україну. Ну, я думаю, ми на собі, ми всі відчуваємо тут в Києві, що це означає для нас, для людей, які живуть в Україні. Ще одне, про що я хочу сказати, що насправді для Путіна зараз, і навіть його це останнє рішення, здається, сьогодні він його ухвалив, тепер вже чергова зміна командувача спільної це зведеного угруповання.
А це якраз хотіла запитання Суровікіна на Валерія Герасимова.
Це, здається, вже четверте або п'яте.
Але Міноборони пояснила це зміною масштабів завдань.
Правильно пояснили. Давайте додамо, що не сказали наші військові. Насправді Путін в паніці і розуміє, що йому брехали попередні командувачі, ну, на 9 травня вже буде парад перемоги.
Не парад перемоги, а парад поразки завдяки нашим ЗСУ. Друге обіцяли, ну вже серпень-вересень, другий буде парад. Де той парад? Ніякого параду, наші ЗСУ і це вщент розбили. І це вже тому і п'ятий, і головний генштабіст, як його там, Герасимов, здається, прізвище, начальник Генштабу Росії, тепер вже Путіним у відчаї призначений ким?
Да, Валерій Герасимов.
Керівником цієї зведеної, об'єднаної військового угруповання, яке, по суті, і здійснює проти нас агресію з 24 лютого. Це вже п'ятий керівник, п'ятий генерал, але це вже найвищого рівня. І я думаю, що окрім паніки і чому, знаєте, вже не залишилось нікого, ну кого призначать? Сам себе боїться диктатор. Тому давайте останнього, хто залишився в колоді, найвищого за посадою генерала Герасимова. Але це ще і про друге говорить, і ми зараз це вскриємо. У Росії закінчились резерви, з Білорусі стягнули арсенали, ті, що були підтягнуті Ростовська і інші області вздовж нашого кордону, теж закінчились. Призначення начальника Генерального штабу Росії командувачем угруповання агресії проти нас означає, що тепер з усієї Росії все, що залишилось, Генштаб Росії буде відчайдушно знімати і звозити бодай якимось чином для того, щоб і снаряди, і інше, що потрібно, і вкрай обмежено зараз у російських окупаційних військ, опинилося саме на сході і, я думаю, на півдні нашої держави. Це те рішення, яке свідчить про те, що ті резерви, які були підготовлені до початку війни і під час війни, починаючи з 24 лютого, в Росії закінчились. І тепер начальник Генштабу всієї країни буде воювати, по суті, тільки на сході України. Але воювати всім, що залишилось.
Всячески убеждены, что нам надо довести спецоперацию до конца и желательно до победного конца.
Ми довгий час отримували оборонне озброєння, тепер йдеться вже про наступальне. Що передусім спонукає до цього наших західних партнерів і що стримує від ще більшої, ще інтенсивнішої підтримки?
Виглядає так, що це було несподіване рішення, але насправді цьому передувала, очевидно, велика робота, передувало узгодження позицій, тому що є певна процедура ухвалення таких рішень. Ну, для прикладу, якщо Польща вирішила передати роту танків, то це все одно рота, яка має бути вилучена з складу Збройних сил, мається на увазі техніка, яка вилучена з складу Збройних сил Польщі. І очевидно, що мають бути певні механізми компенсації, мають бути узгоджені питання, які стосуються сертифікату кінцевого користувача, тобто дотриманні процедури експортного контролю. Тому зараз ми просто бачимо вже результати великої роботи, яка цьому передувала. Хотів би також зауважити, що доволі умовно розподіляти зброю на наступальну і та, яка призначена для оборони, тому що немає такої чіткої межі. Але якщо ми вже говоримо про наступ, то тут є як бачення того, що Росія готується до серйозного наступу. І цьому доволі багато сигналів, в тому числі ті перестановки, які сьогодні відбулися в вищому керівництві російських збройних сил. І водночас ми так здогадуємося, і є певні натяки на те, що українська сторона також готується до наступальних дій. Тому я думаю, що оці останні рішення якраз спрямовані на те, щоб нейтралізувати чи зменшити можливості для успіху російського наступу і навпаки створити можливості для того, щоб Україна або ж могла відбити російський наступ, або ж перейти в контрнаступ.
Той самий генерал Суровікін, з якого ледь не культ зробили, коли його призначали, такі величезні надії на нього покладали, і от тепер зробили його заступником Валерія Герасимова, а той зі свого боку буде тепер суміщати посади і начальника Генштабу, і командувача окупаційними військами. Тобто настільки не впорався Суровікін, що навіть іміджево, а буде багато розмов, зокрема на Росію у зв'язку з цим, що навіть іміджеві втрати вирішили відкласти в бік і все ж таки зробити цю ротацію.
Насправді це не можна називати пониженням, це, скоріш за все, інший статус надається так званій спецоперації, яка проводиться, тому що Суровікін і так підпорядковувався Герасимову як начальнику Генерального штабу та головнокомандувачу Збройних сил Російської Федерації, але Герасимов залишався, скажімо так, над подіями. А зараз ця спецоперація безпосередньо вже віддана йому в руки, і Суровікін, він залишається, був підлеглим, він залишається підлеглим Герасимова, але раніше була ще оця одна ланка, коли він мав погоджувати щось з Герасимовим. Зараз це пряма відповідальність Герасимова, і це говорить про те, що Путін по-перше, у відчаї, а по-друге, що ця операція, хоч може вони її продовжать називати спеціальною операцією, але це вже повномасштабна війна, і якщо головнокомандувач Збройних сил безпосередньо командує бойовими діями, то це повномасштабна війна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.